Розвідка вийшла із новими заявами і вирішила застерегти українців. Відбулося те, у що повірити дійсно важко. Здавалося б, Україна вже пережила багато і масовані ракетні обстріли, і удари модернізованою балістикою, навіть приїзд північнокорейців на фронт. І все ж таки за роки війни нас не просто здивувати. Втім, цього разу на нас чекає дещо новеньке. До того ж, звернення зробив і Кирило Буданов. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтеся, ми розпочинаємо. Президент Володимир Зеленський провів серйозну розмову з Кирилом Будановим. За словами глави держави, це була довга розмова. Зеленський та Буданов обговорили завдання та перспективи України, а також різні сценарії. Важливо діяти активно, додав президент, не вказавши інших деталей. Окрім того, і сам Буданов зробив ряд заяв. Почав із того, що в двадцять п'ятому році Ерефія має намір мобілізувати щонайменше двісті вісімдесят тисяч осіб. Для поповнення втрат окупаційної армії у війні проти України Ерефія розраховує залучити щонайменше сто двадцять шість тисяч осіб із так званого спецконтингенту. Як зазначає розвідка, йдеться про рашистів, які відбувають покарання в тюрмах, перебувають під слідством, мають заборгованості за кредитами та інші проблеми. За даними ГУРу, в середньому для покриття втрат окупаційну армію Р Ф планує мобілізувати по десять тисяч осіб спецконтингенту щомісяця. Ну а загалом для заміщення втрат наявних військових частин та з'єднань у війні проти України Кремль в двадцять п'ятому році має намір мобілізувати щонайменше двісті вісімдесят тисяч осіб. Як повідомлялося, Україна планувала мобілізувати сто шістдесят тисяч осіб, однак військові експерти та українські чиновники скептично оцінюють можливість досягнення цієї мети, заявивши, що реалістичніше очікувати призову до ста тисяч осіб. Також очільник ГУР Міноборони України Кирило Буданов анекдотом прокоментував нібито свої слова про те, що існування України може бути під загрозою, якщо не відбудуться перемовини про завершення війни. Свій коментар він висловив проєкту «Ісландія». Цитую, я вам анекдот розповім. Сидять дві бабки біля подвір'я, і одна іншій каже: дивися, пішла, а донька в неї непорядна. Інша бабця каже, так у неї ж син. Ну то нехай всім тепер розказує, що це не так. Ось така моя відповідь, заявив Буданов. Українська правда з посиланням на неназваного депутата повідомила, що під час закритої зустрічі парламентарів і представників Сил оборони України керівник ГУР Міноборони Кирило Буданов нібито припустив загрози для існування України, якщо до літа не відбудуться серйозні переговори. Спочатку багато, заплутано, але дуже цікаво розповідали представники Генштабу. Потім були різні доповіді ще, але найбільше запам'яталася відповідь Буданова. Хтось запитав його, скільки часу ми ще маємо, і Кирило із своєю холодною усмішкою каже, якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть Дуже небезпечні процеси для самого існування України. Так цитує У П свого співрозмовника. Однак депутат Олексій Гончаренко заявив про те, що Буданов сказав, що якщо нічого не змінити, то фронт може сипатися, будуть проблеми. А фрази про те, що існують загрози для існування України, мовляв, не було. Ще один парламентар Олег Дунда назвав наведені слова Буданова посиланням на дуже специфічну інституцію. Ну і Служба безпеки України порушила кримінальну справу через витік інформації з закритої наради у Верховній Раді та нібито слів керівника ГУР Міноборони України Кирила Буданова про майбутню загрозу існування України. Про це заявив секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки нардеп від «Голосу» та полковник С Б У Роман Костенко. За словами Костенка, на цій нараді, про яку писала «Українська правда», її не було, але дії силового відомства він схвалює. Про витік, звичайно, парламентський контроль має бути і в військовому середовищі теж. Наприклад, ми його здійснюємо через комітет нацбезпеки, але є політичні лідери, які керують політичними фракціями, які теж мають знати обстановку на найвищому рівні, але точно не розповідати про неї потім в прямому ефірі, пояснює він. Також Костенко додав, що це питання державного рівня та витік цієї інформації може коштувати людським життям. Між іншим, Північна Корея, як очікується, направить підкріплення Ерефії до Курської області Р Ф, зокрема ракетні та артилерійські війська, а також балістичні ракети малої дальності К Н двадцять три. Про це заявив очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Цитую далі. Ми не очікуємо побачити багато нових наземних сил, сказав Буданов в інтерв'ю виданню The War Zone. Чисельність і те, коли прибудуть ці сили, він не уточнив. Також, за словами Буданова, в останні три місяці Північна Корея поставила Ерефії майже сто двадцять сто сімдесятиміліметрових самохідних артилерійських установок М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, «Коксан» і сто двадцять двісті сорок міліметрових реактивних систем залпового вогню М дев'ятнадцять дев'яносто один. І, ймовірно, поставить ще стільки ж в майбутньому. В них дуже багато таких систем, каже очільник ГУР. Окрім артилерії, очікується, що Пхеньян направить Москві ще сто п'ятдесят балістичних ракет малої дальності К Н двадцять три в двадцять п'ятому році, сказав Буданов, додавши, що минулого року їх відправили сто сорок вісім. Напередодні видання The New York Times із посиланням на високопосадовця Міністерства оборони США писало, що впродовж найближчих двох місяців К Н Д Р надійшло підкріплення до північно-корейських військових, які вже воюють проти України на боці Р Ф. Американський інститут вивчення війни, аналізуючи цю інформацію, зазначив, що Північна Корея, ймовірно, розгорне новий військовий контингент в Арафії до середини березня двадцять п'ятого року. Проте ці нові сили Навряд чи зможуть суттєво покращити рашистські операції і, швидше за все, зіткнуться із такими ж високими втратами і ускладненнями при взаємодії з рашистськими військами, як і нинішній північнокорейський контингент. У цей же час Служба безпеки України викрила в Харківській, Чернівецькій та Одеській областях підприємства, які в обхід міжнародних санкцій під час війни постачали Р Ф електронні компоненти для виробництва ракет і безпілотників, про що повідомила прес-служба відомства. За даними С Б У, викриті компанії входять до заснованої в Р Ф великої міжнародної корпорації, що виготовляє унікальні мікрочіпи та електронні плати для систем навігації в управліннях балістичних та крилатих ракет типу Х сто один, «Калібр» та «Іскандер-К». Частина цих плат використовується також для систем наведення дронів «Камікадзе», реактивних установок залпового вогню «Торнадо Г» та бортової навігації ударно-розвідувального вертольоту Ка п'ятдесят два. Так наголосили у прес-службі. І також, за даними слідства, фігуранти розробили план системного постачання електронних компонентів з України до Р Ф в обхід санкційних заборон. Для успішної реалізації задуму зловмисники підмінювали кінцевого споживача, а також скуповували продукцію на території України і інших держав. Надалі ж продукцію відправляли до підконтрольної компанії на Близькому Сході, яка перебуває під міжнародними санкціями, а звідти рашистській компанії, яка також під санкціями Заходу. Серед кінцевих споживачів товару були і стратегічні державні підприємства Р Ф та підприємства, які працюють в структурі військово-промислового комплексу країни-агресора, зокрема акціонерне товариство «Спецтехмаш», так йдеться в повідомленні. В С Б У уточнили, що факти використання рашистськими загарбниками українських мікрочіпів та електроплат підтверджені висновками фахових експертиз, зроблених на підставі вивчення уламків ворожих ракет та дронів. С Б У затримала одного з фігурантів, в якого виявився рашистський паспорт. Йому оголосили підозру за частиною три статті двадцять вісім, частиною один статті сто одинадцять два Кримінального кодексу України. Пособництво державі-агресору, вчинене організованою групою підозрюваному, загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. І за тією ж статтею правоохоронці готують повідомлення про підозру іншим учасникам схеми, підсумували в С Б У.
Ми будемо говорити, адже з'явилася напередодні цікава інформація, що нібито солдатів з К Н Д Р більше немає на Курщині. Їх відкликали з лінії фронту, про це дописує одне із західних видань. К Н Д Р відправила своїх найкращих бійців на допомогу Росії в Курській області, однак після кількох місяців боїв їх вивели з лінії фронту. Про це повідомляють і наші колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на The New York Times. За словами українських і американських офіційних осіб, солдати Північної Кореї були виведені з лінії фронту після того, як зазнали серйозних втрат. Зазначається, що корейці не бачили на війні протягом останніх двох тижнів. А от американські чиновники припускають, що рішення про виведення солдатів К Н Д Р з фронту може бути непостійним. Далі зацитую, що акцентували у виданні.
Цілком можливо, за їхніми словами, що північнокорейці можуть повернутися після додаткового навчання або після того, як росіяни знайдуть нові способи їх розгортання, щоб уникнути таких великих втрат. Нагадаємо, що в листопаді двадцять четвертого року у Курську область прибуло близько одинадцяти тисяч корейських військових. Проте вже станом на січень двадцять п'ятого року повідомлялося про втрату щонайменше чотирьох тисяч бійців, чверть з яких саме двохсотими. От аналітик Інституту вивчення війни припускає, що за нинішнього темпу втрат корейці мали закінчитися до квітня двадцять п'ятого року. А от українці, які зіткнулися в бою з північнокорейськими бійцями, описували тих як запеклих ворогів. Проте вони були дезорганізовані та не мали згуртованості з російськими підрозділами, що несло за собою значні втрати. Від початку прибуття на фронт солдатів ка ен де ер кинули на призволяще. Корейці атакували українські позиції групами по двадцять, сорок чи шістдесят осіб, роблячи себе легкою мішенню. Просувалися з невеликою кількістю бронетехніки та рідко зупинялися, щоб перегруповуватися або відступити. На випадку тяжких поранень їм наказано було підривати гранату, аби не потрапити у полон. Водночас газета The New York Times з посиланням на високопоставленого американського чиновника раніше повідомляла, що Північна Корея все ж таки планує відправити більше солдат до Росії попри значні втрати. Повідомлялося, що підкріплення очікується протягом наступних двох місяців.
Ну, крім того, вони очікують ось ці от підкріплення для того, щоб ще наступати і е, продовжувати так не тільки обороняти, так би мовити, от, от Курську область Російської Федерації, ну а ще їх закидати до нас на території, а подекуди на тих територіях, де вони себе вважають е, керівниками, власниками е, і так далі, вони намагаються робити свою пропаганду, втілювати в життя і якомога більше її розповсюджувати, зокрема через встановлення пам'ятників, якщо таке можна називати пам'ятником. Отже, росіяни планують встановити в Мелітополі пам'ятник своїм пропагандистам. На секундочку, в тимчасово окупованому місті Запорізької області хочуть поставити бронзову фігуру журналіста в бронежилеті із написом «Преса». В руках він буде тримати камеру, яка за задумом росіян символізує зброю в боротьбі за правду. А за правдою цей чувак просто знімав на відео поставку оружия на склад і туди прилетіло, бо він злив цю інформацію. Отак работала преса на тимчасово окупованих територіях. Ми пам'ятаємо десятки отаких от журналюг, пропагандистів з Російської Федерації зливали інформацію про місця дислокації російських військових. Ми їм за це безмежно вдячні. Ми пам'ятаємо про там ті відео і так далі, трансляції із тим, як цей м- журналюга двохсотиться. Це було неймовірно. Дійсно, пам'ятник можна поставити за те, що просто-напросто зливали інформацію. Але Це, звісно, ну, слухай, хорошо, що не, не, вже не персоналізували, а просто якийсь невідомий журналіст. Пам'ятник невідомому журналісту. А, бо якби там була Скабєєва або Журавльов, це було б вообще просто... Я, а, я думаю, вони, скоріш за все, вони не змогли визначитися, типу, а кому із них поставить пам'ятник. Ось, і прийшлось би робити цілу алейку із них, знаєш, там десь протяжністю там, в кілометр, і ставить там, а поряд з пам'ятником же ж треба ж поряд там поставити фонтанчик і так далі, щоб же ж люди, коли плакали від щастя, вони фонтанчик плакали. Не знаю, це е, сюр, як на мене, але все ж таки е, бачимо, що ініціатива – це приклад того, як окупанти ігнорують реальні потреби міста, а, бо Центр національного спротиву саме на це акцентує увагу, каже, поки мешканці Мелітополя залишаються без водопостачання, так, то, тобто воно б не було настільки ем, таким цинічним і сюрреалістичним, якби не те, що люди там, так, ну ставте пам'ятники, окей, там витрачайте гроші, ну, там тимчасово, е, бо це територія України, це наша держава, тимчасово там робіть всі оці ці пам'ятники, ми за вами потім уберемо. А, можна було б так казати. Але люди, мешканці, українці, які там перебувають наразі без водопостачання, без тепла, без певних звичайних базових послуг, а ці пам'ятники ставлять. Ось оце дійсно обурює і настільки обурило, що ось дійсно Центр національного спротиву опублікували, кажуть, ну це, звісно, жахіття. От таке от, таким чином працює окупаційна влада, і таким чином вони розподіляють ресурси після так званої там С В О. І ці пропагандисти є співучасниками злочинів, дописує Центр протидії дезінформації кремлівського режиму, бо приховують воєнні злочини російської армії, а навіть спотворюють реальність. Така ситуація на тимчасово окупованих територіях. Ну а також будемо говорити, на жаль, про ситуацію, яка відбувається на лінії зіткнення, саме про захоплення території або ж про відновлення позицій біля населених пунктів. А, <clears throat> Безпосередньо аналітики мапи Deep State дописали, на жаль, для нас досить таку, знаєте, складну інформацію в тому плані, що Росія атакувала Новоандріївку. Вони оновлюють дані, саме аналітики мапи Deep State. Офіційне підтвердження цієї інформації в Генштабі немає, ніхто не виступав із цією заявою. Але російські окупаційні війська окупували Новоандріївку, дописали аналітики Deep State, це Донецька область, і просунулися в районі кількох населених пунктів. Зазначається, що ворог просувається, зокрема, в населеному, в населеному пункті Неліпівка, цитую повідомлення, ворог окупував Новоандріївку, а також просунувся в Неліпівці, Котлиному та біля Шевченка.
Водночас Сили оборони України відновили позиції біля населеного пункту Удачне у Донецькій області. Тобто аналітики говорять про те, що дійсно відновлення своїх позицій в Удачному у Збройних сил України відбулося, але, на жаль, в саме цій Новоандріївці у росіян помітне просування за саме даними аналітиків Deep State. І речник Національної гвардії Руслан Музичук повідомляв, що окупанти просунулися біля південної сторони Покровська Донецької області, проводять атаки на позиції сил оборони. За його словами, ворог щільно використовує піхоту групами від двох до десяти осіб. А, крім того, станом на саме тридцяте січня на вечір на передовій відбулося сто двадцять п'ять бойових зіткнень із противником. Про це дописував Генштаб Збройних сил України. І згідно зі зведенням, найбільше ворожих атак було зафіксовано на Покровському напрямку. Противник атакував п'ятдесят один раз з позиції Сил оборони України.
Ну і щодо Покровського напрямку будемо далі детальніше говорити, адже дійсно, як говорять експерти, рашисти докладають неймовірних зусиль, щоб просуватися на цьому напрямку. І головна мета російських окупаційних військ на Покровському напрямку фронту полягає в тому, щоб вийти на лінію Покровськ-Константинівка-Часів Яр та взяти під контроль дорогу, яка об'єднує ці міста Донецької області. Таку заяву зробив військовий експерт Сергій Грабський в етері телеканалу «Фрідом». За його словами, ворог хоче перерізати логістичні шляхи українських військ, щоб перегрупувати сили та піти в наступ у бік Краматорська та Слов'янська. Далі цитую його слова. Саме для цього їм вкрай потрібна ця дорога, щоб здійснювати маневр силовими засобами вздовж цієї траси. Тому вони докладають неймовірних зусиль для того, щоб домогтися результату, пояснює експерт. Він також зауважив, що росіяни розпочали активні дії на цьому відтинку фронту ще кілька місяців тому. Наскільки швидко Ерефія зможе досягти поставленої цілі, залежатиме від того, наскільки країна-агресорка готова витрачати свій бойовий потенціал. Насамперед йдеться про особовий склад. Далі знову ж таки продовжую цитувати експерта. Техніки стало менше. Кількість дронів збільшилася настільки, що на сьогоднішній день вони практично унеможливлюють будь-яке використання бронетехніки або іншого виду техніки, крім автомобільної, якої не шкода на всіх ділянках фронту, додав Грабський. Ну і крім того, також була інформація, як вже зазначила моя колега, що російські окупаційні війська, на жаль, захопили Новоандріївку Донецької області та просунулись в районі кількох населених пунктів. Крім того, військовий експерт Владислав Селезньов каже, що сили оборони вже не контролюють Велику Новосілку. Якщо там і тривають бої, то лише ар'єргарді. За його словами, не виглядає оптимістичною ситуація поблизу Часового Яру. А що стосується Покровська, то там ворог уникає штурмів в лоб і намагається оточити місто.
На жаль, така ситуація, розуміємо це, але стосовно е, саме того, що спілкуються наші представники влади між собою, е, проводять ставки, обговорюють стратегії. Напередодні навіть була закрита ставка, де е, певні журналісти, е, спираючись на чиїсь слухи, одна бабка сказала, так, а такі суперновинні джерела, сказали про те, що там буцімто у Буданова була там якась теза про питання існування України як держави загалом. І далі ось було досить велика кількість уже і анекдотів від Буданова стосовно того, що дійсно одна бабка сказала, а їй повірили, розтиражували, видали в люди, давайте наводить, не наводить паніку навпаки на людей. Ось президент України Володимир Зеленський вчора в своєму зверненні а, так трішечки сказав про довгу розмову із очільником Головного управління розвідки Кирилом Будановим. Президент України Володимир Зеленський повідомив про довгу розмову з начальником Головного управління розвідки Міноборони Кирилом Будановим. А цитую, була також сьогодні довга розмова з Будановим щодо наших завдань і перспектив різних сценаріїв. Важливо діяти активно, заявив він у своєму відеозверненні. Зеленський розповів, що була доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського щодо фронту та е, Курської операції. Минулого року українські ЗМІ кілька разів писали, що Володимир Зеленський планує змінити очільника Головного управління розвідки. Публічно президент заперечував цю інформацію, а Буданов такі е, повідомлення називав вкидом, каже, що я працюю керівником розвідки, якби мене хотіли зміняти, мені б моя б розвідка донесла про це. Ну, знаєте, такі от жарти жартами, але дійсно от комунікація відбувається. Наразі нових інформацій про е, заміну Буданова ми поки що не побачили, а лише той момент, що саме розглядають перспективи, розглядають різні сценарії, як діяти Збройним силам України активно і як завдавати якомога більше уражень ворожим, ворожим військам.